Що турбує учасників дорожнього руху на вулицях Рівного? Сьогодні упродовж 25 хвилин у цій студії будемо спілкуватися із керівником відокремленого підрозділу Автомобільної федерації України в Рівненській області Миколою Пелешком. Це «Акценти» на телеканалі ITV Media Group. Дякую, що з нами. Отже, ми починаємо нашу бесіду. Долучайтесь до дискусії, ставте свої запитання під час трансляції нашої програми на нашій сторінці в соціальних мережах. Пан Микола, вітаю.
Добрий день.
Ну, насамперед, я думаю, ми зі мною погодитесь, ми з вами є свідками того, що стрімко увірвався ще один учасник дорожнього руху, який можна десь так назвати правильно – електротранспорт. Ми можемо назвати електросамокати транспортом?
Саме так. Безумовно, це транспорт. Мало того, це механічний транспортний засіб. Тобто, я так думаю, це моя особиста думка, думаю, більшість автомобілістів мене підтримують, що це категорія механічних транспортних засобів, де люди повинні ставитись відповідально до експлуатації таких засобів.
Я коли готувався до нашої програми, трішечки прочитав про Автомобільну федерацію. Глядачам так само хотів би поінформувати. Федерація створена 2 липня 1992 року, і її обов'язки, окрім того, що вона підтримує і всіляко пропагує автомобільний спорт в межах України, це є захист прав споживачів товарів та послуг для автомобілістів, прав на свободу пересування, сприяння безпеці дорожнього руху, також представництво та захисту законних прав та інтересів учасників дорожнього руху. Нас насправді дуже цікавить от саме ваша точка зору, якщо бажаєте такого собі третейського судді, третьої сторони. Я зараз поясню чому. Дуже багато сьогодні в межах Рівненської територіальної громади робиться, аби впорядкувати дорожній рух в межах міста. Водночас щось вдається, а десь є моменти, які, м'яко кажучи, насторожують, і так само місцева влада вживає відповідних засобів. Нещодавно було прийнято рішення про заборону пересування електросамокатами в парках та рекреаційних зонах Рівненської міської територіальної громади. Я пропоную зараз переглянути сюжет, аби почути позицію міської влади і щоб ви далі прокоментували.
Лебединка, Хімік, парк Шевченка – це перші місця в Рівному, де вже незабаром зможуть заборонити пересуватися на електросамокатах. Такі обмеження також діятимуть на територіях навчальних закладів та дитячих садочків. Як зазначає заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь, через велику кількість людей в цих місцях є великий ризик зіткнення.
Це не тільки заборона на території, стосується територій парків, а в цілому рекреаційних зон, а також територій дошкільних навчальних закладів і закладів середньої освіти. Тому що в рекреаційних територіях люди відпочивають, є велике скупчення людей, тому пересування таких транспортних засобів несе небезпеку для життя і здоров'я мешканців.
А ось думки рівнян щодо можливого обмеження користування самокатами в місті різняться.
Ну, на пішохідних зонах і в парку, да. Тому що, ну як, людина йде, хоче повернути десь, вона ж не обов'язково має дивитися, чи ніхто не їде. А та людина, що їде, вона теж собі чисто їде. І можуть бути і травми.
Ні, я вважаю, що не варто. Чому? Ну, тому що давайте автомобілі заборонимо, це теж небезпечно, теж трапляються аварії. Я вважаю, що треба просто ознайомлювати людей і вимагати від них виконання певних правил. Просто треба виховувати людей, виховувати громаду, щоб вони розуміли.
Чесно, не знаю, не користуємося, але, мабуть, все ж таки для дітей було б безпечніше або якісь доріжки окремі зробити, або якось все ж таки дітей убезпечити. Швидше було б навчити користуватися.
Зі свого боку, працівники прокату електросамокатів до можливої заборони ставляться скептично. Мовляв, обмеження торкнуться тільки орендованого транспорту.
Це смішно, тому що цю заборону, якщо введуть, то люди все рівно будуть кататися. Вони можуть ввести цю заборону в основному для орендованих самокатів. Але якщо тако подумати, то в людей дуже багато своїх особистих. І вони на цю заборону дивитися явно не будуть. Це те саме, що заборонить велосипеди. Тут подивитися можна, як по Лебединці катаються на велосипедах хлопці, просто по 10-15 чоловік. І люди відходять. А самокати – це одиничні. Це треба зробити, якщо то якісь обмеження.
Разом з тим, найближчим часом буде прийнятий меморандум про співпрацю виконавчим комітетом Рівненської міськради та оператором послугу прокату електричних самокатів. Згідно з ним забороняється їздити на електросамокатах в місцях скупчення людей, а саме в парку Шевченка, на Лебединці, Європейській площі, на територіях дитячих навчальних закладів та виробничих підприємствах. Загалом на все Рівне може бути близько 200 прокатних електросамокатів, а на одній точці не більше 10.
Наразі у нас прийнято і буде підписано меморандум. Меморандум – це заява про наміри. Цей меморандум буде досліджуватись на протязі місяця, взагалі, яким чи як, чи дотримуються, по-перше, оператори даних обмежень, яким чином дотримуються і чи не збільшує це небезпеку для мешканців. І після аналітики даного періоду буде прийнято рішення, можливо, про розробку якогось положення про самокати, про прокатні самокати.
Утім, чи допоможуть такі обмеження зменшити кількість наїздів та неприємних інцидентів, пов'язаних із електросамокатами, покаже лише час. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Микола Григорович, ну я скажу те, що мене насторожує, у мене якесь таке сум'яття. Тобто я, йдучи по тротуару, можу зустріти на відділку, так, дорожнього полотна для пішоходів людину, яка їде на транспорті. Тобто формулювання я щось не можу зрозуміти.
Швидкістю 50 км на годину.
Тобто пішохідні доріжки вже не для пішоходів виходить. От де повинні пересуватись тоді власники або орендарі електричного транспорту? І як ви ставитесь до ініціативи заборонити пересування в рекреаційних зонах?
Цілком правильне рішення, то, що стосується парків, скверів, шкіл. Єдине для пересування, скажімо так, тротуари, можливо, проїжджа частина, в ідеалі треба робити виділену смугу для самокатів, для велосипедів.
Тобто це велосипедна доріжка та сама.
Так, так. І робити, скажімо, ну, метр тротуару буде достатньо. Ну і бажано, щоб ці потоки не зустрічалися. Тобто, якщо хтось їде по Соборній в напрямку Ювілейного, має рухатись по правій стороні тротуару. Хто їде в зворотньому напрямку, відповідно, по правій стороні, тільки з іншого боку.
Якісь коментарі вам от найбільше хотілося б прокоментувати із тих, що ви почули, от коли наші журналісти запитували людей?
Ну, от жіночка з дитиною, здається, от вона так більш-менш розумно підійшла до цієї справи. Да, місця треба виділяти, безумовно. Заборонити ми не вправі це все, але певним чином регламентувати, робити якісь правила поведінки. В першу чергу, ну, як пішоходам, так, безумовно, і цим самокатам, і решта, от ті самі, мене більше що дивує, доставщики товарів, продуктів. Да, таке враження, що вони на змаганнях. То, да, от вони інколи з такою швидкістю рухаються. Мало того, що вони себе наражають на небезпеку, але вони також можуть створити проблеми іншим людям.
Також я хотів би, щоб ви трішки прокоментували думки наших глядачів в соціальних мережах. Людмила Пилипенко. Заборона – це можна. А що в пропозиціях? Дихати ще заборонити не треба? Проблеми? Альтернатива де? Ну, тобто те, що ви сказали, доріжки, так?
Ну, да, альтернатива – це доріжки, безумовно, да, якщо не задіяти паркові зони. До речі, саме було би правильне рішення, це того, чого немає в Рівному, це дитячий автомайданчик. З розмітками, так би мовити, таким чином долучати дітей до, скажімо так, ставитись більш вимогливо до своїх дій на дорозі і поступово вивчати правила дорожнього руху.
От, власне, Наталія Олександрівна Сладкевич. Водії вивчають правила, здають екзамени, вчать знаки. І тут десь на дорогу вискочить самокат, всіх підрізає, фура, автобус. Як це виглядає? Взагалі такого транспорту не має бути на дорозі. Діти по двоє на одному на автостраді. От я, до речі, теж бачив, по двоє їздять на електросамокатах на автодорозі і на пішохідному переході.
Так. Так от, пане Андрій, нам в першу чергу треба визначитися, що це за транспорт.
Да?
Тобто у нас немає поки що пояснень, що це за вид транспорту.
Ну, нема визначення, да? А насправді, да, це механічний транспортний засіб. І, відповідно, керувати їм треба, ну, скажімо, не то, що просто вміти керувати, а ще й знати правила дорожнього руху. Тому що також вони учасники дорожнього руху.
На превеликий жаль, маємо ще одну проблему, і я хотів би так само, щоб ми з вами проговорили, це дитячі атракціони, на яких дають можливість діткам покататись на електричних дитячих автомобілях. І я пропоную зараз переглянути коментар рівнянки, яка постраждала від того, що дитина наїхала на неї, власне, цією машинкою, коли вона поверталася з роботи додому. Будь ласка.
Це сталося в понеділок, 26-го виходить. Ідучи додому після роботи, нікого не чіпаючи, понеділок, все-таки небагато людей було досить в парку. Ось прямо просто по цій доріжці, оцінивши ситуацію, що всього дві машинки їздило з дітьми, тому що я їх остерігаюсь досить давно. От, маю певну фобію з цього приводу після удару на лебединці в ногу до крові. Я зрізала шлях тихенько попід забором, обійшла і фактично вже виходячи з парку, дівчинка все-таки наздогнала. Видно, переплутала педалі на всій швидкості, я відлетіла в забор. Маю забій, робила знімок. Дякувати Богу, виключила тріщину і перелом. До мене підлетів чоловік, я не знаю, чи це був тато, чи ні. Пропонував кошти, але ця дівчинка настільки злякалась, вона так кричала, так волала в небо. Він пропонував гроші, я відмовилась, сказала, потратьте їх краще на вашу донечку. Так, прийшовши додому, протримавши лід 1,5 години мінімум, я зрозуміла, побачивши цю ногу, яка починає пухнути, ці ранки, ці кров, це все, я все-таки знайшла в собі сили, хоч виплакалась <laughs> сильно, так мені образливо було. І я одягнулася і прийшла сюди, і застала я. Ну, я не знаю, орендар чи власник атракціону. Я з ним розмовляла досить довго, але це, в принципі, ні до чого не дійшло. З посмішкою, з розумінням. Врешті-решт, в кінці розмови він мені дав на ліки 300 гривень.
Людмила відома рівнянка в нашому обласному центрі, мисткиня, так, музикант відомий. Я думаю, багато глядачів впізнали її. І вона в такій, знаєте, дружелюбній, теплій жіночій інтонації, атмосфері переказала цю ситуацію, але, ну, каже жінка, що плакала, каже, що має забої. Якщо є можливість, я попрошу показати результати травмування Людмили від удару дитячою машинкою. Так.
Теж маємо справу з електричним транспортом, теж ним управляють неповнолітні. Я пам'ятаю своє дитинство, нам розповідали правила техніки безпеки. Пам'ятаєте, в парку Шевченка були такі автомобілі електричні. Коли ми сідали за них, нам інструктор читав правила техніки безпеки і пояснював, що нас можуть втаранити, відповідно, треба пристебнутися за кермом і так далі. В цій ситуації, що я помітив, дітям, їх батькам ніхто не розповідає, яких правил безпеки потрібно дотримуватись. І от в результаті, що ми бачимо? Ми бачимо 300 гривень Людмилі на компенсацію травм від орендаря цих дитячих атракціонів. Як це має бути насправді? Що ми забули, що ми упустили, на вашу думку, тут?
Я думаю, що власник атракціону упустив страхування відповідальності. Все-таки він дає, та сама дівчинка маленька, яка сідає за кермо цього електромобіля, вона ж не має навики їм управління. І вона виїжджає в місце, де знаходяться пішоходи. Тобто для цього має бути закрита територія. Ну, а найкраще, да, такі атракціони робити анімовано, да, малювати доріжки, малювати пішохідні переходи, ставити знаки.
Знову повертаємось до автодрому.
Так. І, будь ласка, отам прокат. І ніхто не буде постраждалим в цій ситуації. Ну і решта, я думаю, що все-таки і хто скутери дає на прокат, я думаю, що вони мають страхувати свою відповідальність перед третіми особами.
Дякую. Це акценти на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні намагаємось розібратися з експертом, нашим гостем Миколою Пелешком. І далі ми будемо говорити про важкий транспортний засіб, так, про автомобілі, про мотоциклетний вид транспортного засобу і про ситуацію, яка сьогодні є на вулицях та дорогах нашого обласного центру. Як ви поставились до ініціативи збільшення платних паркомісць в Рівному?
Ну, саме збільшення паркомісць – це вже добре. А то, що вони платні, якщо кошти, отримані за плату паркування, підуть на благоустрій доріг, тих самих парковочних місць, то я думаю, це доцільно.
Мова йде про вулицю Шевченка переважно і вулицю Пересопницьку. Чи це, на вашу думку, правильне рішення?
Правильно, безумовно, правильно.
А які ще вулиці, на вашу думку, потребують додаткових паркомісць?
Ну, дивіться, у нас є вулиця 16 липня, яка закрита для виїзду на вулицю Соборну.
Якби там зробити односторонній рух по тій вулиці, то ви уявіть, скільки додається парковочних місць.
Тобто ви ратуєте за те, щоб все-таки розблокувати вулицю 16 липня, правильно розумію?
Ну, це артерія. Якщо ми закрили артерію, тиск збільшується в іншому місці. Значить, артерія має що працювати.
Ну а на Соборній тоді встановити що, світлофор на перехресті?
Ну, скажімо так, саме елементарне.
Це виходить, те подібне перехрестя буде, 16.
Ті, хто їдуть по Соборній, да, прямо в центр, і мають намір потім повернути праворуч і виїхати потім на Степана Бандери, то вони їдуть по Чорновола. А чому їм не поїхати, не повернути праворуч відразу, поїхати на 16 липня? Ну, прямо до музучилища.
Які ще от такі, на вашу думку, артерії потребують розблокування на вулицях Рівного? От 16 липня, так?
Ну,
Сподіваюсь, нас представники, причетні до упорядкування дорожнього руху, почули, візьмуть на замітку, можливо, справді варто дослухатись і переглянути ситуацію, яка сьогодні склалась на вулиці 16 липня.
вулиця Драгоманова. Вона перекрита шлагбаумом якраз біля краєзнавчого музею. Моя водійська кар'єра починалась в місті Рівне, і ця вулиця була відкрита. Хоча в той час там знаходився, де зараз музей, знаходився обком партії. І там було відкрито для проїзду.
А от пригадуєте тоді той період, коли її перекрили і чим мотивували? Що це рекреаційна зона, чи що пояснювали тоді?
Ніби те покриття, оцей камінь, ніби мощений, да, що це ніби для його збереження. Ну, тут я не науковець, не готовий сперечатись, дискусувати. Ну, треба визначитися. Львів весь в брусчатці. І люди їздять. Так що я думаю, і тим більше, ви знаєте, ця зона 24 серпня, там біля стадіона що робиться, там проїхати ще тим більше в ті моменти, коли відбуваються футбольні матчі. Тобто треба зробити, ну, додатково можливість людям виїхати. Менше буде заторів.
Також місцева влада ініціює розблокування уже, наприклад, не те, що ініціює, а вже багато зроблено в цьому напрямку, це вулиця Сагайдачного на Петлюри. Станом на сьогодні вже нанесена дорожня розмітка, облаштували тротуари біля нерегульованих пішохідних переходів для облаштування безбар'єрного простору встановлено тактильні плитки та максимально знижено бордюри. Окрім цього, водії вже активно користуються парковкою для своїх транспортних засобів. Це знову-таки центральна частина міста, старе місто, як ми його називаємо. І от, власне, ця артерія. Є різні точки зору, тому що це все-таки, наскільки я зрозумів, односторонній рух.
Односторонні.
Що він вирішує і що він, навпаки, який дискомфорт може створювати для водіїв, які рухаються по Петлюри. Вони ж повернути не можуть туди, виходить.
Якщо їхати по Петлюри, повернути на Сагайдачного?
Ні, звісно.
Ні, тобто ті водії, які будуть їхати з Сагайдачного.
Тільки виїзд. Да, тільки виїзд.
Що тут розблоковується, на вашу думку?
Ну, знов таки, центральна частина і частина їдуть вже через вулицю Шевченка далі виїжджають, да? Якщо ми маємо тут тупік. Там буде розвантаження, я думаю.
Угу. Так само з часи вашої молодості ця вулиця була теж заблокована, чи це була повноцінна проїжджа частина?
Повноцінно. Так, ці вулиці і Пересопницька, там також, якщо ви вулиця Шевченка, зробили підземний перехід. Вулиця сучасна 24 серпня, її перекрили, просто поставивши будинок. Там був виїзд від стадіона прямо на центральну вулицю міста. Ну, такі недолугі рішення були прийняті, видно, колись, недалекоглядні.
Угу. Якщо говорити про ринок Дикий і про так само облаштування дороги, яка ваша точка зору, чи користувалися вже цією ділянкою, що можете сказати?
Користуюсь зараз майже кожен день. Дуже задоволений. Тобто раніше туди навіть і думки не було їхати. На зараз дуже приємно. Тобто правильне рішення, абсолютно правильне, гарно зроблено.
Угу. Також є ініціатива щодо встановлення парковок, додаткових паркомісць під центральним мостом, на вулиці, ну, в районі ринку Дикого, на вулиці Соборній.
Так, я знаю. Там, до речі, колись були платні парковки для приватного транспорту.
Тобто це так само, на вашу думку, позитивне рішення.
Да, ну такі, щоб з моста нічого не падало на машину.
Я зрозумів. Ну що ж, щиро дякую вам за ваші коментарі. Микола Пелешок, представник Рівненської федерації, <clears throat> Рівненського представництва Автомобільної федерації України, наш сьогоднішній співрозмовник. Ми сьогодні з паном Миколою проговорили про моменти, які турбують наших мешканців, учасників дорожнього руху. Це застосування, використання електричного транспорту на тротуарах і проїжджій частині обласного центру. Також це ініціатива щодо збільшення платних паркомісць в нашому місті та розблокування головних артерій дорожніх в центральній частині Рівного, аби зменшити кількість заторів. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші пропозиції, думки і роздуми. І на завершення нашої програми не можу вас запитатись, чим зараз займається Автомобільна федерація України, які пріоритетні завдання перед собою ставить, над чим працює.
Ну, враховуючи ситуацію з цим, з повномасштабною війною, федерація прийняла рішення не проводити змагання з автомобільного спорту в рамках чемпіонатів. Єдина увага на сьогодні приділяється дитячому картингу.
Ми зараз про Рівненщину говоримо, так?
Ні, взагалі про Україну, про державу.
І які змагання найближчим часом планується провести, чи вже проведено, в яких обласних центрах?
В Рівному нічого не планується і не буде проводитись, тобто до завершення війни.
Я зрозумів.
Ну, самі розумієте, це просто дуже значні кошти уходять на підготовку, організацію змагань, техніку, все решта, то доцільніше все-таки донатити на ЗСУ, ніж займатися в даний момент цим спортом.
Ну що, щиро дякую вам за ваші коментарі. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.